Засновується церква ця на славу великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, на честь, пам'ять Покрови Пресвятої Богородиці во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всевишній заснував цю церкву, Бог посеред неї, і не захитається вона, допоможе їй Бог тепер і завжди. І нехай буде благословення і ознака місця оце на дім молитовний, на честь і славу Богу у Святій Троїці, славлення Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Цей чудовий день, історичний день для нашого міста. Всі віряни, і я в тому числі, прийшли в наш храм, справжній український храм, козацьку церкву, для того, щоб бути присутніми на історичній події закладки капсули для будівництва храму, який, ну, це буде центром духовної культури нашого міста, духовності.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу.